Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Харківщина. Бій стане важчим. Ворог розширив фронт майже на 70 кілометрів. Головнокомандувач ЗСУ повідомляє про ускладнення ситуації. Олександр Сирський заявив, що ворог почав наступ раніше, ніж планував, ще відколи помітив перекидання ЗСУ до прикордоння. Прорвати українську оборону не вдалося. Ворог не зможе просунутися далі і досягти стратегічного успіху. Такий прогноз озвучили військові НАТО.
No, the Russians don't have the numbers necessary to do a
Ні, росіян недостатньо для стратегічного прориву. Ми в це не віримо. Ба більше, вони не мають навичок, можливостей зробити це, діяти в масштабах, необхідних для використання будь-якого прориву задля досягнення стратегічної переваги. Вони здатні на локальні успіхи, і деяких вони вже досягли. Натомість вони також зазнали втрат. Я підтримую дуже тісні контакти з нашими українськими колегами і переконаний, що вони втримають лінію оборони.
Руху на Харків не буде. Вочевидь, бункерний диктатор вже дізнався про так звані успіхи ворога на прикордонні. Під час візиту в Китай Путін намагається переконати весь світ, що нова спроба окупації – це лише створення так званої буферної зони і аж ніяк не рух вглиб України.
А что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
Відома аксіома: кремлівський керманич завжди намагається брехати, але чудово розуміє, що чекає Росію за місяць після саміту миру у Швейцарії. Продовжує наполягати, що на умови від світових лідерів не пристане.
В чем смысл этого мероприятия? Понятно. Собрать как можно большее количество стран, потом заявить о том, что со всеми согласовано, а потом предъявить России это как уже решенный вопрос, как ультиматум. Нате вам и теперь вот наши условия. С дуба рухнули, что ли? С какой стати-то?
Москва, як і раніше, твердить, що готова до переговорів, але винятково на власних умовах. Але й погрози нового наступу з півночі, і кремлівські загравання з Китаєм та постійні ІПСО, спрямовані на розхитування ситуації в Україні, можуть бути лише прикриттям. Про хиткість ситуації для Росії говорять фахівці-політологи.
Ми не знаємо насправді, наскільки великі резерви у Росії вести далі війну. Це дуже якраз великий чинник того, чи Росія просто зараз надуває щоки і через харківський наступ, через інші можливості нагнітає ситуацію, чи вона дійсно ще є у неї можливості для того, щоб наступати. І це досить таки зараз серйозне питання, мені здається, що це питання номер один. Якщо вона не має резервів, а тільки надуває щоки, то ця гра може закінчитися дуже швидко.
Джерела агенції Reuters кажуть про підготовку ЗСУ до ймовірного прориву ворога на прикордоння Сумщини. Великий російський наступ можливий вже найближчими тижнями, але українська артилерія та FPV-оператори подекуди встигають ліквідувати загрози ще на російській території, як у Курській області зникають танки, які чомусь опинилися занадто близько до українського кордону. Це знає підрозділ ударної аеророзвідки «Крила до пекла». Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздить не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Невідомі безпілотники атакували тимчасово окупований Севастополь та російські міста Туапсе та Новоросійськ. Знову вибухало на аеродромі Бельбек. Під ударом були порт і нафтобаза на Росії. Міноборони окупантів заявила, вночі територію Криму та Ерефію атакували понад сотню безпілотників і усі нібито ліквідували. Більше про атаку у матеріалі Марти Шикули.
Нашестя невідомих безпілотників влаштувало ще ту нічку росіянам. Там палало, вибухало і гриміло.
Еще один летит.
Найгучніше було у Краснодарському краю. Безпілотники вдарили по порту Новоросійська, а це головний вузол для експорту палива у Чорному морі. Поцілили у дві нафтобази та нафтові термінали. Росіяни в істериці.
Порт взорвали наш! В наш порт взорвали! Прямо у меня перед взорвали!
На відео, яке публікують місцеві, сильна пожежа та чути вибухи, які гремлять один за одним. Дрони знеструмили порт, у місті зникло світло. Адміністрація Новоросійська заборонила людям виходити з дому, а в навчальних закладах оголосили вихідний. Поки у Новоросійську нібито збивали дрони, інші безпілотники летіли в Туапсе. Там безжально атакували нафтопереробний завод. У ЗМІ пишуть, дрон вгатив по установці первинної переробки нафти. На території НПЗ палало потужно і красиво.
На эстакаду прилетело. Всего нет эстакады. И резервуаров нет у нас больше.
Дождались.
Неспокійно було і в Криму. Знову гучно і яскраво на окупований півострів летіли понад 50 безпілотників. Вдарили по підстанції у Севастополі. В місті частковий блекаут. Школи та садки пішли на канікули. Куди ще вцілили безпілотники, невідомо. Попри руйнівні наслідки, Міноборони окупантів вихваляється роботою ПВО. Кажуть, знищили усі безпілотників. 51 над тимчасово окупованим Кримом, 44 над Краснодарським краєм, 6 у Білгородській області, ще один у Курській. Буцімто ліквідували і 6 безекіпажних катерів у Чорному морі. Тим часом розслідувач видання The New York Times Крістіан Тріберт проаналізував супутникові знімки аеродрому Бельбек, який цього тижня вже двічі атакували ракети. Вони підтверджують знищення двох ворожих Міг-31, а також винищувача Су-27, пошкоджений Міг-29. Уразили ракети й устаткування. Зайнялася щонайменше одна цистерна з пально-мастильними матеріалами. Марта Шакула, 5 канал.
Угорщина заветувала резолюцію Ради Європи щодо української формули миру. Її могли визнати єдиним мирним планом для врегулювання війни в Україні. Про це на сторінці у соцмережі повідомив Петер Сіярто, очільник угорського МЗС. Спробував пояснити свою позицію уряду, буцімто формула миру не єдиний мирний план, інші держави теж мають власні проєкти, і вони, на думку угорського міністра, не гірші за українську формулу миру. Вважає, що ці пропозиції теж необхідно взяти до уваги. Наприклад, внести до резолюції Ради Європи. Угорщина навіть запропонувала це зробити під час засідання організації, але пропозицію відхилили. Тож Петер Сіярто наклав вето на всю резолюцію. Які саме плани врегулювання мав на увазі чільник МЗС, невідомо. Втім, Угорщина підтримує китайську мирну ініціативу. Росію в документі не згадують як країну-агресорку, а війну називають, цитую, українською кризою. Спільний посилений захист від Росії відпрацьовують країни НАТО. Цього разу вишкіл відбувається у Польщі. Це частина масштабних навчань Альянсу «Стійкий захисник 2024», яка має назву «Негайна відповідь». Перевіряють, як швидко до Польщі прибудуть бойові групи інших держав у разі нападу Росії. Докладніше про ці навчання розповість Нонна Стефанова.
Негайна відповідь. Таку назву має ця частина найбільших навчань НАТО від часів Холодної війни. Кому саме відповідь не прописано, але й без цього очевидно. Відповідь на ймовірний напад Росії на одну з країн НАТО. У цій частині вишколу перевіряють, як швидко союзники мобілізуються у разі нападу на Польщу.
Основна частина навчань полягала в перекиданні бойових груп із Великої Британії через Німеччину і далі до Польщі. Цю частину ми вже відпрацювали і тепер переходимо до іншої. Зараз відпрацьовуємо низку тактичних дій.
Це вперше за тривалий час дві бойові групи, польська і британська, тренуються пліч-опліч, каже командування. Відпрацьовують оперативну сумісність між різними бойовими групами.
Тут у нас із трьох бойових груп дві британських і одна американська. Вони роблять певні речі дещо по-різному, мають різні операційні процедури щодо певних аспектів своєї роботи. Але це лише свідчить про те, що навчання пройшли успішно. Коли ми об'єднуємо наші зусилля, можемо зробити все дуже добре.
Підсилити безпеку східних кордонів НАТО в Альянсі вирішили ще у 2014-му, коли Росія анексувала український Крим і розпочала гібридну агресію на українському сході. Після повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го питання захисту від Росії стало нагальнішим. До Альянсу вирішили долучитися і нейтральні Фінляндія та Швеція. У січні цьогоріч НАТО розпочало вишкіл «Стійкий захисник 2024». Це найбільші навчання союзників від часів Холодної війни. Сценарій передбачає напад Росії на одну з країн НАТО та реагування на цей виклик. Зокрема, як швидко до європейських союзників зможуть доєднатися військові зі США.
Це були інші навчання, ніж ті, до яких ми звикли, просто через їхній масштаб. Зазвичай ми працюємо в контексті бойової групи, працюємо так, ніби ми у складі бригади. Але коли бригада тут, це означає все набагато масштабніше.
У межах навчань «Стійкий захисник» відбувся вишкіл і в Естонії під назвою «Весняний шторм». Естонія має кордон із Росією завдовжки майже 340 кілометрів і від початку війни активно підтримує Україну. Відвідала ці навчання і глава уряду Кая Каллас. Вона поспілкувалася із військовими і навіть посиділа у танку.
У нас є два варіанти: або сподіватися, що Путін ніколи не нападе на НАТО, тому що ми теж в альянсі, і вірити, що так і буде, і нічого не робити, бо просто не можна собі уявити, що Росія нападе на нас. Або ж маємо інший вибір – підготуватися на випадок, якщо цей божевільний таки вирішить напасти на країну НАТО, бо він думає, що НАТО слабке і він може перемогти. Вважаю, що це краща стратегія.
«Стійкий захисник» – це вишкіл на суші, у повітрі й на морі. У навчаннях беруть участь 90 тисяч військових із різних країн світу. Фінляндія та Швеція вже долучені як повноправні члени Альянсу. Майже половина із 90 тисяч військових беруть участь у сухопутному вишколі. Решта – це морські і повітряні сили, майже півсотні кораблів, 80 винищувачів та понад 1000 одиниць важкої техніки. Для Польщі такі навчання особливо важливі, адже крилаті ракети, якими Росія обстрілює Україну, вже залітали і на територію Польщі, і летіли назад. Польське ППО їх не збивало. Нонна Стефанова, 5 канал.
Одну людину вбили окупанти на Одещині. Кількість постраждалих зросла до 8. Окупанти вдарили по місту надвечір. За даними обласної влади, є влучання. В Одеському районі спалахнула пожежа, пошкоджена цивільна інфраструктура. Нині на місці працюють усі відповідні служби. І зросла кількість жертв через російський удар по Харкову. За даними міського голови, загинули троє людей. Збільшилася і кількість постраждалих. Ігор Терехов повідомив про 28 травмованих мешканців. Ворог завдав удару по місту керованими авіабомбами. Медики та поліція працюють на місці влучання. Постраждалих доправили до лікарень. Росіяни взяли у полон близько 40 цивільних у Вовчанську. Переважно це літні люди. Окупанти прикриваються ними як живим щитом. Про це повідомив керівник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. Каже, людей утримують у підвалах та допитують.
Нам відомо, що інших цивільних людей, які намагаються врятуватися, намагаються перейти з території, яку тимчасово займають росіяни, росіяни утримують в полоні. Вони їх, всіх людей, а по попереднім даним це 35, а може 40 чоловік, вони утримують в одному місці і фактично використовують їх як живий щит. Тому що поряд з цим місцем вони організували свій командний штаб.